Привіт! Готуємо ніжну сирну запіканку без манки. Простий та корисний рецепт. Ця сирна запіканка виходить ніжною, повітряною і суперкорисною. Інгредієнти: 400 г кисломолочного сиру 5 або 9% жирності, 2 яйця, 2 столові ложки рисового або кукурудзяного борошна або 1 столова ложка крохмалю, 2 столові ложки меду або цукру, 100 мл грецького йогурту або молока, 1 чайна ложка ванільного цукру або екстракту, пів чайної ложки розпушувача, жменя родзинок або шоколадних крапель, за бажанням, щіпка солі. Приготування. Збити яйця з медом до легкої піни. Додай сир, йогурт, борошно або крохмаль, розпушувач і ванільний цукор. Добре перемішай або збий блендером. Додай родзинки або шоколад, якщо хочеш. Вилий у форму, змащену маслом або застелену пергаментом. Випікати при 180 градусах Цельсія 35-40 хвилин до золотистої скоринки. Остуди перед нарізанням. Насолоджуйся, підпишись на канал eatfitua, щоб не пропустити нові та корисні рецепти.